Друзі, всім доброго, гарного дня, мирного дня. Ось чому сміюся, зараз вам поясню. А сміюся я тому, що зараз замочувала холодець і згадалося мені, не знаю, як у ваших родинах, а певно, що, може й не так, перед святами забиваємо холодильник, ще як я була мала. Не трогайте, це на свято, не трогайте, це на свято. Приходить перше січня, друга половина дня. Чого ви не їсте? Чого ви не їсте? Воно ж зіпсується, давайте швиденько, воно ж кошти коштує. Не знаю, чи у вас таке є, але у нас таке є. Ось я собі роблю і згадала це, і мені так смішно стало. Дійсно ж це ж так, ми ж не встигаємо за новорічну ніч все це з'їсти. Ну, їжте поступово. Ні. Все на свято, все на свято. Я не кажу тільки за Новий рік, так само і на Різдво. Не чіпай, це, це на свято, а потім вже треба лопнути, щоб все доїсти, тому що воно все зараз шалені кошти коштує. Але то таке. <clears throat> Ще хочу сказати, сьогодні трішки знімаю, що буду готувати. Я нікого не хочу навчити нічому, тому що я сама багато чому вчуся і, і ще мені вчитися і вчитися, але е, хочу е, поділитися просто тим, що я готую. І ще хочу, е, щоб ніде не звучало і не було в коментарях того, що о, зараз війна, зараз не наразі святкувати Новий рік там чи що. Скажу одне, що я святкую день народження доньки всі п'ятнадцять років, які в неї є, я всі відсвяткувала. Своє я дуже рідко святкую, мами не святкую, готуюсь. А відколи в мене доня потрапила в лікарню, відколи взнали її діагноз, відколи в мене з здоров'ям проблеми, тож я кажу вам, люди, живіть зараз, живіть сьогодні, живіть тут і зараз, завтра може не настати. Тим паче, дивлячись на цю всю, як не обстановку, ну на все, що твориться зараз навколо нас, що зараз ніде не спокійно, зараз скрізь страшно, лячно. І ми не знаємо, що з нами буде завтра. Я вже не кажу за наше здоров'я, за наш стан. Я просто кажу за те, що ще й відбувається. Тож, люди, нікого не осуджуйте. Кожен живе як може і як хоче. І кожен старається для своїх дітей. Тим паче свята, діти хочуть свята. Та й ми ще не всі такі старі. Ну як це сидіти, нічого не готувати?
Так само на вечерю готуємось, так само на Різдво, тому що це прийдуть діти, що їм сказати? Не наразі, тому що зараз війна, не наразі. Я, ну, я так не можу. Можливо, хтось мене за це засудить, але я висловила свою думку. Тож я далі починаю працювати, буду показувати. Друзі, привіт! Вітаю вас у новому влозі. Бажаю вам миру, здоров'я, добра, позитиву і всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Ну що, зізнавайтесь, хто любить з калачів солодкі грінки? Мене люблять, тож я смажила вранці, смажу зараз. Я більше люблю грінки холодні, тож смажу і не переживаю, що вони захолонуть. Зараз буду варити капусняк.